Ви що тут ганяєте?
Та ми вас не обманюємо, чесне слово, що вже сталося?
Ви гоните?
Що сталося?
На питання відповідаємо.
Ми в W eight Shipping доставляємо авто з Америки.
О, значить, я правильно попав.
Що вам треба?
Нічого не треба. Я просто шукаю місця, куди можна прикольно зайти. Я раз в басейн заходив, знаєте, що казав?
Що?
Та що ви мочите, кажу. Заходив раз на картинг, кажу, ви що тут ганяєте? Правда, там прикол не оцінили, змусили мене колеса відкручувати. Ну нічого, крутився якось.
Вітаю, ви нас знайшли. То вам треба вигідне авто з США?
А, та ні, я шукаю цікаві місця з цікавими заходами.
Впевнені, у нас гарантії на машини, персональні автоексперти і є кабінет для ведення бізнесу.
Ні, ні, дякую. А у вас тут є душ? А то щось ви душний. Зацінили?
А можна я вам скажу так само, як відповідь на питання, коли голитись?
Кажіть.
До побачення.
Тоді я вам скажу, як лікар-сурдолог.
Як?
Я вас почув.
Хм, звертайтесь.
Кажете, як білок в гарячій воді. Останній прикол. Що може одночасно сказати таксист, який доставив авто з W eight Shipping, і пастух корівкам?
Що?
Виходьте без дзвіночка. До побачення.
До побачення.